Друзі, всім привіт! Ми в Чернігові, в лікарні. Всією сім'єю приїхали, провідували нашого татка. Йому набагато краще. Уколи закінчили колоти. Далі лікування будуть продовжувати. Машин, бачите, майже немає. Тут деякі були поодинокі. Вже поїхала наша машина. Так. Церква, люди поки що ходять. Так, друзі, ми в центрі. Ведемо нашу бабу Віру в Макдональдс. Вона ще ніде не була. Одразу покажемо, що це таке. А то сиділа в машині і не хотіла ніяк виходить. Так. Наші вже пішли, зроблять замовлення. Ну, ми з дітками. Ну як же ж їх не привезти в Макдональдс? Самі були, а їх не водили. Так. Це базарчик в центрі. Вулиця. Так, наш столик 60. Наш чек. Так. Ага, немає в нас різкості. Так, принесли на наше замовлення два чаї, три коли, п'ять картопель фрі, McChicken і McChicken бутерброд і McCrispy. Одне з гострим соусом, а інше без гострого соусу. Пам'ятник, який проїжджаємо. І на виїзд. Їдемо вже додому. Так, бачите, будівництво. Минулого разу я вам розповідала за цей міст. Хочу вам показати, наскільки він великий. Так. Погляньте, дві полоси великі, які стоять фонарі. І, я не знаю, з малюнками, чи вони вночі світяться, вони безколірні, навіть не знаю, ліхтарі. І зараз я вам ще покажу, що тут будується. Не дуже воно і вам видно. Розв'язка, яка, бачите, туди вниз.
Це все ж нове. І стіни цієї не було. І вже виїхали ми. Друзі, всім привітик! Я в машині. Ми були у місті, їдемо зараз додому. Сонечко світить, тому я ось так зручно сіла, щоб вам щось розповісти. Вчора ми їздили в Чернігів, я вам показувала, да, відео попереду. І коли ми приїхали, вже на дворі було сіро, десь 16:30, як ми були вдома, і стали давати їсти нашим песикам, нашим котикам, стали шукати і не знайшли свого риженького собаки. Сьогодні ми цілий ранок шукали, шукали його, і він загинув. Знайшли ми в сусідів, мертвий він лежав, ми його знайшли і закопали. А потім поїхали в Ніжин по справах. Ще будемо з чоловіком робити меншому сину, загадали вулкан зробити. Так поїхали, дещо купили для того вулкану. І йшли під базаром, роздають маленьких цуциків. Саша каже: ось дивися, диви, які красиві. Стали ми їх питати, але цей цуцик тільки живе в будинку. Знаєте, подзвонила до дітей, запитала. Так, так, взяли ми його. Це дівчинка, вона раз вакцинована. Несуть, думаю, а чи мені це потрібно, а чи я справлюся? Ну, потрібно, раз взяла, так потрібно, а чи я справлюся? Ну, ще за собачкою догляд. Ну, якось будемо викручуватися. Дуже шкода, можливо, знаєте, біль за риженьким собачкою. Ну, не знаю. Ось сидить на задньому сидінні, я вам покажу. Плаче. Ну, звісно, пахне, треба купати. Шампунь є, нашийник заїхали, купили, також є, мисочку їй взяли. Їсть вона все. Але коли давали волонтери, взяли адресу і говорили, потрібно їм звіт. Ну, я їм сказала, що в мене є канал, на каналі буду розповідати про песика, заходьте, не обідемо. Ось такі в мене новини на даний час. Все-таки, знаєте, ну ми у відповіді за тих, кого ми приручаємо. Дуже багато песиків, дуже багато собачок. Вони віддають нам своє добро, тепло. Приходиш додому і тебе хтось чекає, хтось радіє. Все-таки на те вони є, друзі наші менші. Хто-хто, а собаки ніколи нас не зрадять. Та й песики, та й, ну як вам, мої котики, вони теж ручні, вони за мною скрізь, скрізь, скрізь бігають. Ну, звісно, біль втрати за риженьким собакою у нас великий. І зараз на телефоні з дітьми вибираємо, як назвати. Ну, я пропоную дуже багато імен. Мені подобається і Нініка і Кіра. Кажу, давайте Ляля назвемо. Ну, ще побачу, що мені діти запропонують. Приїду додому, покажу і розкажу, який він єсть. Погляньте, сидить така красунька в машині і їде додому. Так, друзі, подивіться на нашого песика. Наша дівчинка руки лиже. Ой, попомиємо тепер ми руки. Красунька. Ну, вирішили Кіра назвати, поки що ім'я не змінили. Ану, покажися. Покажись, яка ти красунька. Ну, така маленька й буде, як кішечка розміром. Це ми і так постелили. Казали, одну пельонку треба взяти. Ну, біля хлопців, тут біля кроваті місто собі знайшла, щоб їй не було одиноко. Ми її покупали. Шампунькою для собачок. І ось бігає. Так. Нехай тепер гуляє. Так, друзі, я на кухні. Бачите? Так, хочу приготувати шарлотку. Купили сьогодні яблука. Написане гала. Ну, не гала, не знаю. Якісь такі дуже кріпкі, які, видно, були, таких і наклали, бо гала сочні такі, а це дуже такі тверді. Ну, я завжди чищу і чищені кладу. І в мене вариться плов. У скороварці скоро буде. Ось такі новини. Так, привикаємо до нашої собачки, до нашого, не знаю. Правильно зробила, неправильно, у мене, звичайно, є великі сумніви. Так, друзі, знову розпочалася повітряна тривога. Всю ніч була тривога, вибухи були, шахеди над головою, і в 5, і в 7 літали, вили, вистріл чи зенітка. Ой, такий, знаєте, недобрий сьогодні не ранок, не ніч, не день. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну що ж, буду я готувати. Зараз яблуки понарізую в миску. І хочу вам ще розповісти дещо. У мене є квіти і дали мені чорну малину посадити. Але вже як буду я саджати, то я вам покажу у наступному відео.
А поки що так. І будемо ми ще робити ж вулкан. Також в наступному відео вам покажу. Сьогодні і монтажну піну купили, і фарбу купили. Ще й обов'язково, щоб магма витікала. І все це треба принести в школу. Наступний тиждень, що буде? Це тиждень буде навчання в школі. Артем буде їздити, то потрібно виконувати завдання. Такі, знаєте, цікаві. Піна найменший балончик, ми ходили, дивилися, 150 гривень. Фарба 120 гривень балончик. Ну, а трубу і картонку ми ж уже знайдемо. А що вийде, я вам обов'язково покажу. А зараз до зустрічі в наступному відео.